Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед Formula Motion на 26 колесах. Також ця модель випускається в колесах 27,5 та 29. Комплектуючі ті ж самі, різниця тільки в розмірах коліс і рами. На 26 колесах він випускається в трьох розмірах: 19-му, це велосипед на передньому фоні, на задньому фоні Motion на 16 рамі в 16 розмірі. І як бачите, ця рама трішки коротша та верхня труба більш скошена. Якщо взяти 13 раму, то він буде ще трішки коротший та верхня труба буде ще більше скошена. Матеріал рами алюміній, сплав 6061. Велосипеди мають гарну і правильну геометрію. Є кріплення під багажник. Formula Motion по заводу укомплектований боковою підніжкою. Вилка сталева з ходом 100 мм. В правій нозі встановлений локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий, гума компас з універсальним протектором, ширина покришки 2,10 дюйма. Втулка сталева Shunfeng, переднє колесо на ексцентрику, заднє на гайках. Кількість передач на велосипеді 21, на рулю встановлені моноблоки Shimano STEF 500, правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач Shimano Tourney TX, провідна пара сталева на 3 зірки, розрахунком стандартним 24 маленька, 34 середня і 42 велика. На провідній парі є пластиковий захист від попадання одягу, каретка, картридж на промислових підшипниках. Задній перемикач також від Shimano, модель Tourney TZ. Працює він з трещіткою на 7 зірок від Shimano, велика 28 зубів, маленька 14. Сидіння комфортне формула, по висоті регулюється воно за допомогою ексцентрика. Система гальм дискова механічна. Гальма ці давно встановлюються на велосипеди формули і досить непогано себе зарекомендували. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Formula Motion – велосипед універсального використання. На ньому можна їздити як по місту, так і по сільській, по лісистій місцевості. Модель випускається досить давно, гарно себе зарекомендувала. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Ця модель може бути як і для дорослого, якщо вона в 19 розмірі, так і для підлітків, якщо це 16 розмір або 13. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. До зустрічі в нових відеороликах.